Жизнь наша є таков, з якими людьми ми зустрічаємося. Кідь Господь дарить нам чути бесіду інтересних і мудрих людей, то і ми на своєму жизненному пути поступаємо розумно і чесно. Володимир Васильович Микита, народний художник України, академік, се митець, котрий прожив много років, зустрічався з талантливими корифеями нашої подкарпатської землі, чув їх настанови, котрі низько він хоче передати і нам. Манайло – це академік народного іскусства.
То дуже складно. Сложний путь у нього був. Знаєте, він полусирота із села пішов вчитися. Знаєте, він ще до Праги не доїхав, як гімназиста. Він мандрував по селах, уже робив, ізучав, зарисовки робив. Вже не вчив як студент, коли вищу художню школу у Празі студував, то його канікули були. По суті, він мамку, навірно, лише навідав раз у тиждень або раз у два тижні. Він по горах блуждав, на вобурах спав, рисував, ізучав, вникав в суть. Тому що як більше як Манайло вже до, до душевності нашого народу, його характер, його обичаї, ніхто, навірно, не знав, як Манайло. То потрясає чоловік. До того його такі річі, розумієте, особливо до воєнні, особливо тому, що препятствия були такі, щоб ти вже народну тематику то не було не то, що невигодно, то часто було опасно для них. І вони перейшли на пейзажі, але до того часу утворяли чудо. Так же само і там Кондратович, Борецький. Фантастичні речі. То така плеяда була, розумієте, наша душі. Це не оторвана від нашого народу, це люди. Знаєте, коли подумаєш, деколи плакатися хочеш, які мощні були ці люди. Талановиті і патріоти. Любили свій край, свій народ. Дуже любили.
Що казав Манайло, коли йому, ну, запретили вже практично вникати і більше пропагувати народне іскусство русинське, а не партію?
Ну, знаєте, він після війни Свою душу не, не дуже розкривав. Там були великі проблеми. Їх преслідували так само, як Манайла, так, так і Коцку, і все, тому що вони були у війську, війні, в війську мадярської е, армії, війську мадярському. Ну, але туди всіх забирали. Вони йшли добровольцями. Вони причислювали їх як ворогу народу, вони в мадярській армії. Так і за того е, вони дуже боязливо були і, і чувствовали, то, знаєте, таке, якби напівпідвішені були. Усе та правда.
Інстинкт самосохранення був.
І е, вони не проявляли свої, е, щоб откровення своїх е, душі, свого характера або своїх поглядів, вони не дуже відкривалися. Уже який дуже близький чоловік, то можна було поокремо побесідувати. Мудрі люди були. Манайло взагалі то вже потрясає чоловік, який мудрий чоловік був, як то приємно з ним було. Ну, я, я, мені приходилося много говорити, тому що останні десятиліття, то я не лим, як мій учитель був, ми в цимборських таких стосунках були, положеннях таких цимборських були. Ми більше говорили, розбирали творчі речі. Знаєте, то вже якщо то, то радилися консультації. Я любив йти все до нього на консультації. От. Різкий був в своїх вираженнях, але він хотів, щоб глубже дійшло для молодого чоловіка то, що він хоче доказати. Так, зато маленько грубовато, нібито, ну, такий стиль у нього був. Ну, а потім кожен раз перебачався, що перебач, що я там маленько тобі нагрубив, маленько перевисив е, свої корекції, от, остріше висказав, щоб, каже, ліпше дійшло до тебе. То, то дуже інтересний чоловік. Бесіди всякі були.
На пленерах як ся малювало? Були фіглярські якісь такі епізоди?
Були, де б ні. Фіглі були, все вечором сходилися. Но коли чоловік, то до дня рано все чоловік виходив, так аж пізно вечором вертався з пленеру. От. Там обговорювалися ті роботи, кожен що приніс. От. А фіглі були, то фіглювати дуже. Ну, Манайло то взагалі то унікум на фіглі був, бо він е, всякий придумав розказ народного духу, то умирали всі. Фантазія робила необикновенно. <laughs>
Як писав Манайло, скоро етюди робив, дома доробляв, як?
Майже всі закарпатські художники на одно дихання робили. Я тямлю, в Олівець ми поїхали із Манайлом, є невеликі полотна, а він такий громадний, витяг, думаю, Господи, як тим все справити. А такі тематичні роботи, туди потреба була такої тематичні картини, так то на ходу великий образ, на ходу на місці намалював, кіть щось не встиг, то, то вже вдома. Або на один раз. Дуже швидко малювали, між прочим. Всі так присохтовані ще з того часу, коли їх возив Ерделі на пленер, устраюючи, як молодих хлопців, що хлопчики, розкладіться, малюємо. От. І ото на, на один сеанс. Розумієте? Так що всі присохтовані були до того. І причому зараз і наше молоде покоління точно так же само на, при, приучилися від старих майстрів на один сеанс малювати. Такі звичаї є. Манайло, ну ясно діло, що завершити повністю роботу не можна було, бо великі полотна брали, друге діло кибить тут. Ну. Так що не завершали вдома. Но, но у Йосиф Йосиф Бокшая більше половину робот уже ся підписав. Намалював на, на природі, в пленері готову роботу.
Володимир Микита мав за доброго порадника і друга ізвесного художника нашого краю Ернеста Кондратовича, котрий жив у одному домі з ним і часто приходив до нього на фінчатко кавіля і так, не замічаючи час, бесідуючи з художником, лишався до вечора.
Любився виговорити. Ну, а у мене можливості виговоритися було повно. Так що, справді, тим паче, що у зимі, у нього він ніде не топив, спускався до мене і погрітися, і каву випили, і цілий день. Я малюю, він говорить. Ну, розказував всякі ситуації свої життєві, то, і, і фіглювали, ну і ну, вночі всі розходжували. Так було.
А як се жона ставила до того, що...
Ну, нормально, ну, нормально, абсолютно. Діло в тому, що я та ще в майстерні не був, то я на квартирі робив. А він надо мною жив. Не? Ну, так.
Так. Або якісь события. Тобто, по суті, він пробув в моєму житті дуже много років, десятки років. Ну, доки не переїхав в Рафанду, помінявся із Балу квартиру. Ну, повім правду, що дуже сучасний. Він первокласний е, майстер композиції, дуже ерудірований, дуже начитаний, свободний був, розкований абсолютно. Його ніч не тривожило, там це мусить бути, це не буде. Хотів, та пішов, не хотів, та не пішов. У нього такого не було, що мусить. Купив собі кіло ковбаси і з'їв, запив квасним молоком, та кефіром. Ми кідь вставали раненько, він собі дозволив собі поспати кілько, по привичці. Кідь ся виспав добрі, то встав, то коло обіда та пішов собі малювати. Або малював швидко, на, на привчений був, і досить великі полотна все вносив з собою. На малі е, етюди майже е, не малював. Який берев холст, справлявся з ним достатньо швидко. Ну, або де би там не було, він був абсолютно свободний, розкований. Там не, ніяких таких замислів, що там обов'язаності такі були, бо що. От. А коли вже пішов в гори, і навіть без нас, то його вже знайти не можна було. Он десь в селі ся зарив там і місяцями. Це спокійно варила йому, і саме головне, щоб та жона наварила крумплю, йому більше нічого. Крумплі, бо були зварені крумплі верховинські, смачні, от. Він тим довольний був. От. І малював собі, малював, не сходив, то, та були такі моменти, що по дуже поважним е, ділам ми розшукували його, глядали його. Е, начальник управління культури ми показали, де, та він вже взяв машину, та в поисках були по селах, ледве знайшли його десь вверху, в краю села, от, при, привезли, бо необхідно було, і по якійсь причині були такої там, чи нагорода, чи що, якісь, ну, якесь событие. Ну, його знайти дуже тяжко. Свободний був. Да. А так ціле життя. Так що і Ернест великий полотна один сад. У нього, правда, дуже много було недороблених, потім, коли був хворий або вже не годен був виїжджати, то дороблював свої роботи, все, вже дуже много полотен було складено. То, і Працював над ними, робив над ними. Звідав його: «Ерно, а чому ся не жениш? Чоловіче, ти в роках». Та каже: «Володю, а як я ся можу женити? Я себе не годен прокормити, та я ж, е, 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 то ж заробити треба, щоб ні, жону е, е, якісь гроші принести, щоб одівалася, якісь порядок. Я, каже, сам себе прокормити не годен, та нащо ти ся буду женити?» От. Така його філософія була життя.
От якщо брати, допустим, Коцку, унікальна лічность, яка надзвичайно любила жінок і передала всю глибину і красоту наших русинських жінок. От кого то він узяв таку школу?
Ну, школа то ердеївська школа, ясне діло. Потім як Італія, ну, то характер такий. Любились дівки, малював їх, то страшно любив е, жіночі образи, е, жіночі фігури. Це вже індивідуальність. Ну, художники всі люблять жінок, всі. Ну, а він ще й малювати страшно любив. Ну. А я, наприклад, більше люблю старих людей малювати, старих людей, от, і дівчат. Молодості дівчат, бо то, то, то хто яку собі поставить ціль, проблему, задачу перед собою. Ну, знаєте, непростий характер. Андрій Андрійович то не, то своєобразний характер. Бо художники великих майстрів судять не по характеру, а по роботах. Могли бути вони е, у життю і навіть не подобні на їх твори.
Позираючи на красоту свого двора, ниська Володимир Васильович Микита замислюється над сенсом жизни, бо хоч за плечима вже немало років, він все ще глядать смисл жизни, аналізуючи пройдені путики свого життя. Я слухав його і не переставу чудуватися оригінальності його думок і висказувань.
На протязі цілої історії завжди нові стилі формувалися. Зрозуміло, що зараз у модерному дусі інший час став, і зрозуміло, що і стиль помінявся. Рахують, що фантастичні є приладдя, котрі можуть передавати, скопірувати, то на якійсь конкретності вже нема смисла. Но Є там деякі рації, тому що до нинішньої архітектури, модерної архітектури, реалістичні речі, вони вже в'язки не мають. То, то ясно діло, стиль та стиль, він вже йде як в архітектурі, так і в творчості, і, в, і по суті діла, е, стиль і в музиці, що то, то міняється. І е, зрозуміло, що молоде покоління вже в дусі нинішнього часу і працюють, розумієте. Ну. Ну, є там є такий все-таки нюанс, що, розумієте, наша школа закарпатська дуже виразна у кольорі. От початку до тепер. Так що і модерні наші художники, вони е, отлічаються якраз колор, колориті. Я поклонник смислового мистецтва, щоб у, у, у речах був смисл закладений. А це, ну, це для мене дуже важливо. Тим паче, ну, розумієте, я думаю, що в цей час, двадцять перший вік, іде така деградація людська, не в нашій державі, в всьому світі. Що стоїть деколи напоминати і художникам, вже не кажу за письменників, художникам, що вдумалися, що ми перед великою трагедією знаходимося, необикновенно. Ті катаклізми, які прийшли, напоминати людство, щоб воно йшло по якомусь правильному пути. Осмислі, обдумалися, задумувалися, що непроста чекать доля людей. Ви видите, кожен рук все ускорюється ці катаклізми. Даже е, е, ускорення превысило предсказаний многих. Так нечекано, розумієте, е, страдають цілі держави, народи. І отвлічися від того, на якійсь телеві, якійсь отвлічися, і зато я кажу, що я все-таки сторонник смислового, навіть який чоловік і модерні речі, попробує старатися знайти і там замисл якийсь, щоб прочитувався, щоб напоминав щось. Розумієте?
Що не єдиним доларом жиє чоловік.
А, да, розумієте? Дуже тяжка ситуація в нинішній час. От, якщо обдумати, що чоловік ніч не знає, що чекать завтра. І ви розумієте, і розпилятися на своє, просто на своє удовлетворення, то манько грішно. Я все-таки сторонник смислового, хоча я признаю новий стиль, але, розумієте, Поп-іскусство, популярне, то воно деколи маленько шкодить. Замислитися. Не лише в творчестві образотворчому. І в музиці все. Ви знаєте, як, як деколи жажде чоловік може класичного, наконець-то послухати. Щось такого задушевного. Знаєте, деколи
Не видиться вам, що в тій абстракції, в тому сумбурі чоловік тратить свою душу?
все зависить від того, як се ставить чоловік до того. Розумієте? Як ставить до того. Но частина є в тому, правда. Але то všetko кожного по окремі ставлення самого митця, художника до тих проблем, які він хоче виразити. Ото все залежить. От. Тому що кажу, що і в тому мистецтві є дуже потрясаюча річ. Що чоловік може налюбуватися, нарадуватися, но заново, розумієте, от суті людської життєвої суті воно відвлікає. Розумієте? Десь щось таке треба, що замислитися. Бо заново повторяю, що дуже тяжкий час став на земній кулі. Так що чоловік мусить кожен день жити тим днем і просити ще один день, і чесно проживати, осмислювати. А коли чоловік просить немного, а лише один день, то вже не має права согрішення робити. Лише робити щось добро. І перед кожним добро. Треба, як Ерделі казав, жити усе з Богом. Тоді більш прозрієш і дуже і більш правильно будеш своє життя вести.
Уже сонце спряталося за гори, упала роса на файтовані чічки на дворі, котрі укохала Анночка, дочка Володимира Васильовича. Вона на старі роки є мою берегиню, каже нам художник. А ми ніяк не хочемося прощати з цим мудрим і виваженим чоловіком. Бо попри свою зайнятость, коли ще він нам уділить час на бесіду, не знаємо. Айбо будемося надіяти, що Господь подарить Володимиру Васильовичу Микиті ще много файних літ жизни, і в них найдеся десь часок і про нас, або повідати інтересні історії з жизни тих великих майстрів пензлика, з котрими його звела судьба.